Доброго дня! Вас вітає компанія СВІТЛОFOR. І сьогодні ми з вами поговоримо про герметики. Ви, напевно, задаєтесь питаннями, чому саме герметики? Ми вже ж про них говорили. Але діло в тому, що ми лише поговорили про один герметик, а зараз ми розкажемо про більшість. Герметиків є дуже багато, але ми розкажемо лише про ті, які використовуються в автомобільній промисловості. Тому давайте спочатку розберемо, що таке герметик. Герметик – це пастоподібний, в'язкостекучий або стрічковий матеріал, за основу якого взято полімери або олігомери. Призначається для герметизації робочого середовища від зазорів і для того, щоб захистити від гідроізоляції. Першим на черзі у нас є поліуретановий герметик. Про нього ми вже вам розказували в попередніх відео, ну але так, в декількох словах. Поліуретан – це просто, скажімо так, синтетичний матеріал, який заміняє каучук, пластик і гуму. За рахунок цих своїх властивостей він має велику сферу використання. Наступними на черзі у нас є каучукові герметики, матеріал, основою якого є синтетичний каучук. У нас представлені декілька герметиків, які ви бачите. Для чого ж вони використовуються? В першу чергу, наприклад, герметик ось такої форми. Його використовують для поставлення назад фар. Тобто, якщо ви зняли фару, почистили, відполірували і тому подібне, знімали стекло, повністю назад її, коли чіпляєте, ви ставите її ось на такий герметик. Наступними герметиками є ось ці. В основному ці герметики використовуються для внутрішніх робіт з машиною, тобто герметизації внутрішньої частини автомобіля. Наступним герметиком є ось такий, він повторяє, скажімо так, заводський шов, тобто для відновлення заводських швів. Ці герметики є в двох варіантах. Стрічковий варіант, який ви зараз бачите, та варіант в тубі, тобто рідкий, який використовується разом з пістолетом. Що ж, наступними на черзі у нас йдуть силіконові герметики. В якості основи виступає силіконовий каучук, який твердіє при кімнатній температурі. Ці герметики у нас поділяються на два види. Це термостійкі, які використовуються для ремонту прокладок двигуна і в загальному для ремонту двигуна, і звичайні універсальні герметики. Тобто для різних домашніх умов, тобто приклеїти щось одне до другого, вони мають прекрасну адгезію до різних варіантів побуту. Наступними на черзі є полімерні герметики. Основою полімерних герметиків є гібридні клеї, які не містять у своєму складі розчинників. Якщо говорити простими словами, полімерні герметики є удосконаленою версією поліуретанових герметиків, тобто вони більш стійкі до погодних умов. Отож, всі ці та інші товари ви зможете знайти на нашому сайті або в наших офлайн-магазинах. Тому до наступного тижня.